Говорю.
Підари сидять в клітці.
Хлібальник завали, ти, чорт недоразвитий, підар вонючий.
Ти себе бачив?
На тебе достатньо подивитися, ти підарюга недоразвитий.
Я красивая. А я красива.
Я мозгів не хватає, щоб поняти, наскільки ти страшна.
Боже, на що ж ти на свого брата обхаркав? Він так з Києва їхав, так здалека ти його взяв обхаркав.
Ну я бачу, попав на тебе, курва, ти недоразвита.
Де ти на мене попав?
Ну так морда твоя вон все обхаркана, побита, пошкрябана, ти підарюга недоразвита.
Та я ж сижу між ними. Я побита, пошкрабана.
Конечно.
Це ти про свою маму рідну згадав?
Це я про тебе, підарюга, говорю, вонючий.
От ні, ну я все розумію.
Мразь ти недоразвита.
Ну що таке, от що таке підаруга? От я вбивала в гуглі, це означає типу мужик.
Та в тебе не хватає мозгів, щоб поняти.
Ні, ну ти об'ясни, то я мужик чи я баба?
Така недоразвита ти підарша.
Ти мене то називаєш проституткою.
Ти гермафродит, який ти
Тепер О!
Спокійно, заспокойтеся.
мужик, який ти баба. Ти гермафродит.
Я вже гімнофродіт якийсь. А що це воно таке?
Курва ти недоразвита сука.
О, вже курва, то гімнофродіт.
Як ти можеш бути мужиком чи бабою, коли ти гермафродит?
А що це таке?
Ну так зайди в той Google і подивись, ти курва
Ні.
Підарас, гермафродит,
недоразвита, тебе ж мозгів не хватає, щоб поняти.
Курва.
поганий пес і ще. Все, там більше слів нема. Не ведися.
Та я ж з тобою не курвилася, хоч кажуть, що твоє, типу, ну, Макоцей в тебе в задницю поправився, нічого.
Хлібальник завали, ти, сука, недоразвита. Іди сюди, зараз я тобі покажу, що в мене поправилось, ти недоразвита сука.
Тебе як півника 2,9 місяців. Як півника там використовують, нічого, я ж тобі нічого не кажу.
Іди, курва, сюди, недоразвита, я тобі покажу, як використовують тебе.
Він там шалун, він шалун там.
Ти шалун там, да?
Ось. Зараз пошалимо, сука, я тобі відламаю твою хавальницю.
Дивись, як попою крути.
О, відламає він мені руку.
Та тут не крути, будеш в СІЗО крутити попою.
Підарюга ти вонюча, недоразвита.
О, опять підаруга. А що, давай якісь другі слова?
Та він про себе.
Якось ти одне то саме.
Іди сюди, я тобі зараз скажу, сука, ти кончена.
І що ти мені скажеш?
Підійди, я тобі зараз скажу і покажу, сука.
А що ти мені скажеш?
Іди сюди.
Куда?
Ближче.
Я не маю права. Кажеш, що ти заразний.
Та в тебе мозгів не хватає, щоб права свої знати.
О, в мене мозгів не хватає. Ой, а в тебе мужських, як то кажуть, достоинств, щоб така жінка йшла.
Така жінка, так ти ж гермафродит, яка ти жінка.
А, то я гімнофродіт, то чого я до тебе маю йти?
А він жінок не любить, він тільки мужчин.
А, то ти по мужиках? Слухай, ти вже, напевно, що підкачав тої слини вже все, чи ще є?
Іди сюди, я тобі підкачаю зараз.
Ти ж маєш 10 днів качання.
Іди сюди, зараз підкачаю тобі, сука.
Нализався там добре вже.
Насмоктався.
Та ти тільки мечтати можеш, щоб тобі хтось дав пососати, ти свиня недоразвита.
Я його не трогаю, мені інтересно. Так ти там ж працюєш над цим.
Ти тільки хавати можеш свій комбікорм. Чи мишок, ти курва недоразвита.
О, комбікорм. А ти свою баблунючку бачив? Вона навіть хрохкає, коли тебе бачить.
Да закрой рот уже, сиди на месте, что ты начинаешь?
Так скажи йому, ви що? О, опять попав.
Чор, ти чор виліз.
Добре, що твої в кашкетах ходять, а ми бідні.
Заспокойся.
Скаче по тій клітці, як ото.
Іди сюди, мразина, зараз ти мене поскачеш, сука, недоразвита.
Ой, господи, боже мій, до кого було піти?
Що ж ти за тою пленкою ховаєшся? Підарюга ти кончена.